Те, що це не була війна, не було АТО, а було щось непонятне, почалося тоді, коли я сам макіївчанин з міста Макіївки. Поїхали двадцять сьомого на, ну, з товаришами, вирішили їхати однією машиною на мітинг. Не доїхали, знайомі повернули, бо вже дорізали. Не студентів, студентів просто забили, а звичайні донеччани, які допомагали побитим дітям, їх просто підбігали, ззаді різали. Це робила толпа людей близько десяти тисяч, які навіть не знали, де в центрі Донецька, там, общепіт, туалет, там, сигарет банально купити. Які жили на восточному, посілки Восточному Макіївки, це біля мене. Ну, тобто привезені люди. Коли мій товариш з сином пішли в військкомат, думали, що міліцію захоплюють, хоч там раду, взяли дані, а вечором якісь люди в балаклавах з бітами приїхали, забили їх. Ну, не вбили, просто побили дуже сильно. Ну, тому на так, сімейному совєті тридцятого ми виїхали всі. Слава Богу, нам було куди їхати, була родня. Вступив в Тербат. Коли була потрібна набор добровольців, фахівців, я пішов в прикордонну службу, попав. Не вибирав, просто треба, на коли з речами. Сказали, такого числа я приїхав. Навчався, служив там, потім пішов у Збройні сили. Ну, якби, е, прикордонники не виходять за межі свого загону. Збройник він більш вільніший і не безпосередньо, як кажуть, як пісня «Я їду додому». На моєму випадку я справді їду додому. Але в такий шлях. Ми пройшли навчальні заклади і не по первому кругу. Якщо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому просто навчали натовці і швидко, то зараз вже більш те ж саме, але досить три місяці досконало, поглиблено вивчав. Я особисто в Деснянському навчальному центрі, в батальйоні піхоти навчався. Тобто, получивши роки, все, що знав, тільки три місяці заново повторював, тренувався, вдосконалював. Всі інші, ми з одного заїзду, всі також. Всі, ну, для нас це робота. З особистими аргументаціями і мотивами. Трохи нечесна війна. Це не так, що в полі друг напроти друга. Ми за людей не ховаємося. Ви бачите, де ми. А вони стріляють виключно із населених пунктів. Ось в чому проблема. Не було б там людей, питання обстрілів вже були б вирішені давно. Ви знаєте, сміливість чи що вона якось відходить на інший план, про це ніхто не думав, просто всі працюють. Ти не один, а рядом товариші, невеликими групами, але дуже сильна підтримка. Якось, що треба робити, вибігати з окопу, будь героєм, ні. Війна – це робота, її роблять як свій механізм. Вибачте, якийсь ремонтник на заводі, коли там збирає мотор чи що, він же ж не робить геройство, він знає, що за чим робиться. Так і тут. При правильному професіональному виконанні ми перемагаємо.